Хвилини ми говоримо про підсумки роботи Верховної Ради під час другої сесії. Гість програми Віктор Чумак, народний депутат України. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Пане Вікторе, на вашу думку, наскільки дійсно народні депутати працювали під час другої сесії Верховної Ради сьомого скликання, перша сесія установча, організаційна. От ви, зокрема, очолили комітет з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Побільшало роботи. Після цього народні депутати вже працювали по профілю, розглядали законопроекти і в комітетах, потім голосували в сесійній залі. Як в цілому враження? Чи справилися з тими завданнями?
Ну, ви знаєте, враження двоякі, скажімо так. Є позитиви, є негативи. Треба говорити і про те, і про інше. Тому, якщо говорити про позитиви, то я хочу сказати, що в першу чергу позитивом можна назвати цієї сесії це персональне голосування. Це все-таки вимога персонального голосування, яка була реалізована. Вона просто змінила обличчя парламенту. Ви дуже добре пам'ятаєте минулі скликання, коли 20 людей приймало за 260, за 270 людей рішення. Це, ну, ганебна картинка, яку ми часто бачили на екранах своїх телевізорів. Сьогодні парламент зовсім інший. Є випадки неперсонального голосування, але все одно ми хоча б добилися того, що депутати ходять на роботу. Це вже позитив, перший позитив. Скажімо так, негатив з цього позитиву те, що на сьогоднішній день є другим, на мій погляд, після персонального голосування запобіжником прийняття неправильних рішень, це суворе дотримання регламенту у Верховній Раді. А от якраз це сьогодні і не дотримується. А регламент – це закон. Нехтування регламентом, нехтування процедурою – оце, на мій погляд, на сьогоднішній день перетворює саме парламент, іноді робить базаром. Так не можна працювати. От тут я думаю, що на цьому треба сконцентруватися на внутрішній роботі парламенту наступної сесії. Це якраз заставити всіх виконувати регламент.
А неможливість блокування президії парламенту – це так само закон, так само прописані.
Ви знаєте, ситуація така, що вже ніхто її не блокує, нема сенсу блокувати. Блокувати можна тоді, коли вперше, нехтується регламент. Абсолютно. Це абсолютно нормальна форма для того, щоб, в принципі, привернути увагу для того, що не виконується закон. Ми з вами прості громадяни. Якщо ми бачимо, що на наших очах, да, в принципі, порушується закон, ми повинні реагувати на це. Яка повинна бути у нас реакція? Напевно, та реакція, яка веде дієво до припинення порушення закону. Напевно, що блокування – це теж дієва реакція на припинення порушення закону. Ну, давайте не будемо на блокування зосереджуватися, воно не потрібне на сьогоднішній день. Я думаю, що ми інші способи знайдемо вимагати виконання парламентських процедур. От. Тепер щодо змістовної частини. Ну, на сьогоднішній день я хотів би сказати, що По великому рахунку ми бачили, що іноді зал може знаходити компроміси тоді, коли ці компроміси необхідні для прийняття достатньо важливих для країни законів. Я хотів би в першу чергу наголосити про ці закони, які стосуються європейської інтеграції. Ми бачимо, що в принципі зал об'єднується і приймаються рішення навіть конституційної більшості. Ми бачимо, що рішення, які стосуються достатньо важливих чутливих питань соціальної політики, можуть об'єднати зал. Але рішення, які є лобістськими за своїми характерами, рішення, які є корупційними за своїми характерами, в тому числі, які от протягувались практично в останній пленарний день сесії, це щодо вексельних законів, щодо, в принципі, дерибану бюджету, а в останній день немало, небагато, а 11 мільярдів гривень було державного бюджету розділено не за зовсім прозорими схемами. От ці рішення вони не можуть об'єднати зал, і вони ніколи не будуть об'єднувати зал. Проти таких рішень треба буде, в принципі, боротися саме завдяки дотриманню процедури.
Давайте поговоримо про те, що об'єднувало сесійну залу, тому що от комітет з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією підготував на розгляд сесійної зали достатньо важливі законопроекти з точки зору можливої євроінтеграції України, антикорупційні закони.
Інше,
Приймала Верховна Рада понад 300 голосів. Якщо більш детально їх аналізувати, про що йдеться, чого чекати вже в Україні українців?
ну, в принципі, я з вами згоден. Те, що прийняті було на сьогоднішній день 4 антикорупційних закони, які, в принципі, не могла прийняти Рада останні, там, я не знаю, останнього скликання, передостаннього скликання не могла прийняти. І після 2009 року, коли була остання спроба прийняти такі норми, або, скажімо, такі антикорупційні саме норми, вони не знайшли свого підтримки в залі. Сьогодні, да, нам вдалося. Можна поставити це і певний плюс, я не хочу сказати в заслугу, але певний плюс комітету, тому що комітет і опрацьовував на своїх засіданнях ці закони і пропонував норми в певні ці закони. Чого вони стосуються? Ну, в першу чергу, ми досягли повної криміналізації корупції. Тобто всі корупційні діяння, вони є кримінально караними. У нас немає зараз подвійної юрисдикції, адміністративної та кримінальної щодо корупційних діянь. За всі несеться кримінальне покарання. Це не обов'язково кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі, але все одно це абсолютно повністю кримінальний процес. Це перше. Друге, скажімо, таке важливе, суттєве те, що, в принципі, застосован або в Україні починає працювати механізм спеціальної конфіскації. Все майно, всі кошти, всі активи, які набуті в результаті неправомірної вигоди, в результаті корупційних діянь, вони все одно будуть конфісковані. Навіть якщо ви передали їх в управління комусь третьому, або подарували, або передали комусь третьому особі, все одно таке майно буде конфісковане, якщо воно досталося комусь внаслідок корупційних оборудок. Це режим спеціальної конфіскації.
Третє, в Україні застосовується кримінальна відповідальність для юридичних осіб за корупційні правопорушення їх менеджерів, керівників і так далі. Тобто буде відповідати не тільки персональна фізична особа, але буде відповідати юридична особа у вигляді штрафу, але штрафи достатньо великі, за те, що в їх інтересах, в інтересах цієї юридичної особи керівники можуть здійснювати корупційні правопорушення. І четверте, я хотів би сказати, що це найбільш великий закон, який вносив зміни до закону про протидію і запобігання корупції, про регламенти, в низку інших законів. Цей закон стосується якраз відкритості і прозорості в антикорупційній політиці, покращення антикорупційної політики. Ну, я хотів би сказати, які найбільш суттєві норми там, про які можна говорити. Перше, ми зробили абсолютно публічним реєстр осіб, які притягнуті до відповідальності за корупційні правопорушення. Раніше це був закритий реєстр. Все, з 2014 року цей реєстр стає відкритим.
Де його можна буде побачити?
На сайті Міністерства юстиції. Міністерство юстиції обов'язково повинно на протязі 3 днів після надходження документів судової адміністрації всі ці дані вивести на своєму власному сайті. Тобто ми будемо знати, корупція — це ж, знаєте, це не якийсь там злочин, який не має обличчя. Корупція має прізвище, ім'я, по батькові і все таке інше.
Побачити.
І от ми це прізвище, ім'я і по батькові якраз таки будемо знати. Це перше. Змінюється система декларування чиновниками і всім, ну, скажімо, всіма особами, які підпадають під режим декларування. Тепер необхідно буде вказувати не тільки свої статки, а статки своїх найближчих родичів, дружини, чоловіка, дітей, батьків. От. Крім того, в самій декларації треба буде писати не тільки скільки в тебе коштів в банках, а не в яких банках, на яких рахунках. Тобто обов'язково вказувати і рахунки, і банки. І, крім того, вказувати джерело цих коштів, звідки вони прийшли. Тобто і вказувати підприємства, в які активи в тебе знаходяться теж. Тобто ми можемо відслідкувати, працюють ці підприємства, не працюють, беруть участь в тендерах, не беруть, як вони <laughs> беруть, на корупційній основі і таке інше. І ще, що суттєво, ми встановили режим, змінили, абсолютно змінили, скажімо, систему антикорупційної експертизи в державі. Якщо раніше антикорупційну експертизу в державі проводило тільки Міністерство юстиції стосовно проєктів нормативно-правових актів, які розроблялися в органах виконавчої влади, то тепер наш комітет буде робити експертизу проєктів законів, які подають Верховній Раді, причому всі суб'єкти, які приходять і від уряду, і від президента, і від народних депутатів.
от, антикорупційну експертизу і розглядати ці закони на відповідність антикорупційному, проекти законів, вірніше, на відповідність антикорупційному законодавству. Без сумніву, це не зупиняє проходження проекту, так же, як і рішення там регламентного або
Це у вигляді рекомендацій, так.
це у вигляді висновку, який йде разом з законопроектом.
Але рішення приймає сесійна зала.
Але рішення приймає сесійний зал. Але я думаю, що важко буде зараз приймати сесійної зали, коли в висновку буде написано, що законопроект сприяє корупційним проявам в Україні. Розумієте? Я думаю, що це буде важко прийматися вже в сесійній залі. Я думаю, що важко буде пояснити сесійній залі суспільству, чому вони приймають такі закони, які сприяють корупційним проявам, які, в принципі, не запобігають корупції, а навпаки, можуть тільки поширити корупцію. Оце буде зовсім інше. Одна справа регламентний комітет, що він там ось якось не так виписано. Інше питання, коли разом з цим проектом закону буде висновок про те, що цей закон не відповідає вимогам антикорупційного законодавства.
Віктор Васильович, я от не можу, безумовно, не запитати вас відносно створення в Україні антикорупційного бюро, тому що неодноразово народні депутати вносили такі пропозиції і реєстрували в апараті Верховної Ради, як бачили, ну і сесійна зала не підтримувала ці ініціативи. Чи потрібно от в Україні дійсно таке бюро і наскільки це відповідає європрагненням України?
Ви знаєте, є два підходи до створення антикорупційного органу, спеціального антикорупційного органу. Тобто перший підхід – це такий, що цей антикорупційний орган повинен займатися виключно виробленням і моніторингом антикорупційної політики. А другий підхід – це створення саме антикорупційного бюро, як ви його назвали, правоохоронної спрямованості. Там, де будуть займатися розслідуванням, там буде працювати слідчі спеціальні, можливо, там під керівництвом якихось певних прокурорів і таке інше. Я думаю, що ми до цього дійдемо. Я думаю, що ми дійдемо, тому що сьогодні, ну, ви вже бачите, корупція на сьогоднішній день – це найбільш серйозна проблема в українському суспільстві. Вчора було якраз таки опубліковано звіт щодо проведення дослідження Transparency International, то третина українських громадян, яких, як, в принципі, давали або від них вимагали хабарі в минулому році. Ну, уявіть собі, що таке третина громадян, які дають хабарі. І третина ж та ж сама громадян готові виходити на акції протесту проти корупції. Зрозумійте, наскільки це явище серйозне. Але боротьба з корупцією, вона, в принципі, не законами діється. Тобто закони – це просто інструменти. Вони можуть бути гарніше, можуть бути гірше, але боротьба з корупцією – це політична воля, в першу чергу, виконавчої влади. А в-друге, це суворе дотримання і виконання законами законів всіх посадових осіб, в тому числі і посадових осіб і всіх гілок влади в Україні. Ну і я хотів би сказати, що тут боротьба з корупцією дуже сильно залежить від прозорості в діяльності судової влади. А саме судової влади у нас на сьогоднішній день є дуже великі проблеми.
Ще одне запитання відносно того, яким чином ви уявляєте те, щоб Верховна Рада мала можливість працювати під час канікул, тому що от напередодні дуже багато було заяв від Віталія Кличка, від Арсенія Яценюка зробити День Європи, який пропонували зробити ще й минулого пленарного тижня, останнього пленарного тижня. А які закони треба винести на порядок денний, законопроекти?
Ви знаєте, в нас всі підписи зібрані. Тобто ми можемо розпочати позачергову сесію в будь-який момент. Справа в іншому, що розглядати. І ми розуміємо, для того, щоб просто не прийти на сесію, не покричати на сесії, треба мати певні проекти законів, які дійсно необхідні для європейської інтеграції. А для європейської інтеграції зараз потрібні достатньо серйозні закони і, скажімо, закони, які на сьогоднішній день не має єдності в суспільстві і немає єдності у політиків. Ну, перше, це проект закону, який є в залі, це проект закону про недискримінацію осіб. Да? На сьогоднішній день влада не може зібрати під нього голоси своїх депутатів. Друге, те, що вимагають від нас європейці, і все, що стоїть в порядку денному в політичному блоці питань, це реформування правоохоронних органів прокуратури і реформування виборчої системи. По виборам влада каже, що в нас все чудово, хоча ми бачимо, що не все у нас чудово з виборами. Ми не можемо навіть провести ті вибори, які зобов'язані провести в 5 округах. А щодо реформи правоохоронної системи і прокуратури, то це знову ж таки не просто реформа, а це реформа головного інструменту влади, тиску на політичних опонентів і на бізнес-конкурентів. І позбутися такого політичного інструменту жодна влада не хоче. Я не говорю про цю владу, я говорю про...
А ви вірите, в один день можна всі ці закони прийняти під час позачергової сесії?
Я взагалі не вірю в те, що закони треба, або, скажімо так, я взагалі вважаю, що процедура прийняття українських законів хибна. Її треба міняти. Я взагалі вважаю, що такою процедурою вона не повинна бути прийняття законів в Україні, як воно є. Не можна приймати закони за 15 хвилин по скороченій процедурі. Тому що закон – це правила поведінки суспільства. І суспільство повинно вистрадати свої правила поведінки, і суспільство повинно прийняти участь у виробленні своїх правил. А просто так на коліні написати закон, нишком його десь прийняти на комітеті, а потім винести в сесійний зал, і якась там ручна частина залу за нього проголосувала, його все одно ніхто виконувати не буде. Тому що суспільство, абсолютно суспільство, цей закон не готово сприйняти як свій.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Маємо завершувати. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Віктор Чумак.